Давайте запитаємося таку інформацію для людей. Чи готова людина вас відпустити? Машину купите, <laughs> показую. І тоді відпускаєте. Чи готова людина вас відпустити? М, Можу згадувати ваші зустрічі, може, були поїздки на машині, може, щось зв'язано з автомобілем. Чи готова людина вас відпустити? А ну, скажем. Ні. Людина жадна. <laughs> Жадна. Капець. Моє. Я не віддам. Людина зараз проходить якусь таку трансформацію на рахунок гордині. Знаєте, типу, я такий діловий, ти давай набігай за мною. Тому що я король, а ти пф, іди сюди. Насправді людина ділитися своїм не хоче. Ще не зіграла та гординя не попустилася, не зіграла друга програма. Понімаєте? Людина буде захищатися. Ця людина. Людини, це бачите, про, про іншу я людину, а це, оказується, це людина, так що вона робила, така вона була, да. Але в людини з даної ситуації, цей коридор затміння двадцять днів, що буде йти, що цей проход є, в людини відкриється третій глаз. Ух ти. Бачите, скептично ставиться, але так. Ну, людина кричить, свариться на себе чи на вас. Людина зв'язана з якимись знаннями або цікавиться знаннями езотерики. Може бути нумерологія, може бути матриця судьби. Людина кричить. Чи на себе кричить, що зачем я це зробила, чи зробив. Сердита. Сердита людина на себе. Чи людина буде кричати, коли вона осознає, прийде оце, відкриється третій глаз, і людина осознає вашу ціну і узнає, що, чи повірить, о, да, бачите, тільки хотів сказати, чи е, повірить в те, що ви е, душі по судьбах, це знання її людині відкриються, людина захоче з вами дітей, хотіла дітей або хотілося, і щось сталося не так. Е, це все піде. Ні, людина не готова вас відпускати. Людина просто ще не виросла.
Духовно ще не виросла. Матерія перекачана, духовно не виросла. І людина буде понімати, коли відкриється е, третій глаз, і буде кричати не на вас, а на себе. Да, людина пішла во всі важкі, красота, движення, тіло, туди все пішло, в матерію. Ця ситуація, і ви, ви, ви з... Е, ні, люда, людина буде вас вертати, тому що ви людина сили, і вона, людина це осознає, ви бабушка, дедушка, ви пара, дорога до вас і I'm sorry. I'm sorry. Людина чекає якогось попутнього вітру, чи чекає якоїсь ситуації. Чи людина гордий ждун. Що чекає? І що людина сама винувата. Ну, чекає трансформації. Ви зараз в розлуці не спілкуєтеся взагалі. Насправді людина показує показуху відносно того, що мір класний, все супер, все хорошо, людина двіжує, показує. Насправді сидить одиноко собі всередині і не розуміє, як так опинилися в цій ситуації. А через таке, знаєте, а таке життя. Те, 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 бухнуть, курнуть, двіженуть, попонтуватися, понти, гординя, его, я головний, всі біля мене. От такого плану і просрала вас. Може, напише ввечері. Вечірній час приходить, пише, удаляє, може якісь письма пише і складає їх, може вам питається, потім десь може віддати. Ну, ввечері людину накриває. І накриває конкретно. Згадує вас, які ви були світло для людини, які ви були чиста людина, що вона, людина, заблуждалася. Да, людина буде повертатися, кажу, тільки це буде происходити тоді, коли в людини відкриється е- знання. Ось. Людині треба вирости духовно. І треба дуже швидко. Так що, скоро ждіть, под'їде. Все, всім щасти. Приймайте інформацію.